Всім привіт! Сьогодні в продажі деякі запчастини до сільгосптехніки. Пальці такі кронштейни двісті двадцять гривень. Редуктор кутовий, Т-подібний. Маркування нема ніякого. З чого він, не знаю. На цьому валу один оберт, на цьому два. Під шість шліців. Так. Тут. Ну, <clears throat> виходить трохи менше двох. Приблизно один і дев'ять, десь так. Це зазор такий. Так, дві тисячі ціна. Запчастини деякі до сотого циліндра. Нижній кронштейн, верхнє ухо, поршень, шпильки. чотириста гривень. Вал зі з'єднувальними муфтами. двісті двадцять гривень, діаметр посадок двадцять п'ять міліметрів. Оцих усіх. Тут, тут, тут і тут також. Всі посадки двадцять п'ять міліметрів. Такий палець притика двісті сорок довжина, шістдесят дев'ять діаметр, триста гривень ціна. Два домкрата. Ціна за два триста шістдесят гривень. В цьому домкраті винт заржавівший, не, не крутиться. Так вони. Ну, цей точно працюючий, цей не, не знаю. Лапи, такі стріли. Стан їхній різний і розміри також різні. Так що дивіться.
Ціна за все триста двадцять гривень. Скільки їх тут штук? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, то восьма. Так, леміш в корозії сто п'ятдесят гривень. Так, в коментарях, хто там перший раз на каналі, <clears throat> що продано, я пишу. Звертайте увагу. І е, оплата та доставка по передплаті. Нова пошта, передплата на транспортні послуги і Укрпошта. Доставка там повна передплата. Номер для зв'язку під відео вказаний в описі. Так, далі такий є набір пальці до косарки шість штук і до них протиріжучі. сто п'ятдесят гривень за все. І такий кронштейни, набір кронштейни, квадрати. Різьби тут ржаві, потрібно проганяти плашками, мічиками. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за все. Костяшка. І корпус до плуга ще дев'ятсот гривень коштує. Такий. Так, на цьому ніби все. Показав, розказав. Дзвоніть, пишіть. Дякую за увагу. На все добре.